Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні будемо робити а, невеличкий огляд на ось такий апарат Кентавр двісті сорок чотири ес ікс. А, напрацювання триста тридцять мотогодин. А, в користуванні вже майже другий рік. А, хочу розказати, які були а, мінуси та плюси цього трактора. Почнемо давайте з навіски. А, навіска стоїть а, з окремою гідрованною. А, в, ну, внутрі, всередині у нас один циліндр, який тільки піднімає, вниз не давить. А, триста тридцять мотогодин. В принципі, по навісці проблем не було. Ось видно, вже а, потекли а, ось на рогах. Там є такі а, два резинові кільця. Вони вже потроху пропускають, а коли залишити трактор десь а, вгорі, вгору, а, коли переливається сюди вся жидкость, тоді трошки а, пропускає. А далі, ну, по електриці. Всі знають, що китайці погано роблять електрику. Це їхній великий мінус. Так, далі переходимо до бортових. А, бортові ця, ну, майже суха, так можна сказати. Ця потрошки запотіває. Ось такий звук. До речі, перед, чесно кажучи, має доволі таки великий люфт. Але цей люфт був а, від самого початку. Не знаю чому. Ось, ну, бачив, бачив десь в інтернеті.
Що на Донфенгах теж спереді великий люфт, а, то виточують там а, втулки, там вставки якісь. Ось. <clears throat> Треба буде в майбутньому теж цим зайнятися. А по двигуну. Ось працює, ніде нічого не, не милося. Все як є. Так, ось трошки тут, можливо, чи пропустило колись, чи що, не знаю. А я його, коли регулював клапана, то я тут полівив. Ось, потім затягнув, але видимо, що трошки, ну, запотіло. Це не критично. Далі у нас стоїть механічний показник, це вже я його поклав. А, так, далі що у нас? Ось цей поворотний рычажок я вже залив епоксидом, тому що там по стандарту різьби не було. Ось так, я пробував дотягувати, а воно просто прокручувалося. Написав а, на сервіс, там сказали, що це механічна а, проблема і гарантія на неї не розпространяється. Тому ось так якось. А друга, ну, друга суха, все добре. Далі було а, такий період, а, дуже запотівав ось цей шланг. І тут, не знаю, я й дотягував, я вже переклав. Було з цього, з цієї сторони я шланг прирізав і переклав сюди. А, вроді би як допомогло. А, далі, вихлопна. М, дуже часто полівляється. Не знаю, думав, думав її поставити на фіксатор різьби. А, ну, бак як бак. Радіатор все супер. Крила поки що ще тримаються. Так. А, ну, ось тут ще трошки потіє. Не знаю, можливо, з гідрованної, можливо, тут, де а, задня кришка циліндра лопнуло. Бачив, такі були випадки. Ну, розподільник вроді би якби сухий. Не знаю. Або, можливо, потрібно краще дотягнути. Ось. Ну, не дуже а, удобно через ось це.
А так то коробка, промежутка, роздатка, це все у нас сухеньке. Так, зараз ми його запустимо. Ось у нас триста тридцять одна мотогодина. Гідравліка працює супер. Ось одним пальцем. Тиск. Ось так працює. А, ну, працює двигун. Чесно кажучи, суперово, проблем не було. А це вже була у мене десь четверта заміна масла в двигуні. А скільки залив? Ну, повний рівень, ну, максимальний рівень залив, максимальний злив. А масло не бере. А хоча а в книзі по даному двигуні, ну і на деяких сайтах, а, пише, що дані двигуни а, беруть там два грами, чи як це там виходить, в час на тринадцять і шість кіловат, ну, на свою потужність. Ну, ось так. Ось такий двигун стоїть. Ось. Ось сімнадцять і шість кіловат. А це у нас, не знаю, друга модернізація получається. Ну, десь так. Простий та надійний ка ем триста вісімдесят п'ять. Ось так. А по потужності виконує а, всю поставлену роботу. Це у нас іде садити, копати, а, дискувати, орати.
Це все працює супер. І також косіння роторною косою, а метр тридцять п'ять. Це для нього прямо, знаєте, а, ну, потягнув би і більше, але навіщо його напрягати? Ось так. Ось так колеса, такий протектор ще. Це за два роки триста тридцять мотогодин. Ну, протектор великий. Думаю, ще років, років, ну, років на чотири-п'ять повинно їх вистачити. А далі багато що було допрацьовано а, по електриці. По механіці а, нічого не допрацьовувалося. Механіка, в принципі, тут якби трактор. Все по механічному супер. Було допрацьовано стартер, поклав додаткове реле. Також розбирав а, два рази сам стартер. Туди вода заходить, щітки а, ржавіють, там окислюються і стають в одному положенню. Далі, далі фішочки всі перебирав, а, запобіжники, ну і ось там все повністю перебирав, дивився, ну, вроді би так, непогано. По насосам ен ша. А, інколи, інколи а, буває таке, що а, гріється ось цей насос. Це у нас насос йде на а, гідравліку руля. Ось. Буває, що він трошки нагрівається. На навіску все супер, там немає проблем. Ось. А на гідравліку знає нагрітися. Сам трактор більше як сімдесят градусів не нагрівається. сімдесят це вже, знаєте, прям, прям максимум його, щоб його нагріти. А, при покупці через, не знаю, там може і місяця не було, була недотягнута прямо з завода прокладка ге бе це, то магазин забирав і мені по гарантії все замінили, антифриз, мастило, це все замінили за свій, за свій рахунок, повністю безкоштовно. Забрали, привезли, це все було безкоштовно. А далі, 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 далі я поскаржився, що в мене ось запотівають бортові, а то вони мені надіслали А, ось. Сальники, пильники, це все вони мені надіслали. А, ну, в принципі, в принципі, ну, по оптиці, звісно ж, багато що допрацьовувалося. Ось. А напослідок взяв і поклав додаткові лед фари. Так що так, друзі. Трактор непоганий, а, за свої кошти, якби не само дорогий, але більш-менш надійний. А як він працює, мене влаштовує. Хоч би так, знаєте, і десять, і двадцять років працював. Звісно ж, там по дрібницям треба щось то дотягнути, то замінити. Там предохранитель, там лампочка ще. Ось. А так, по великому проблем з ним немає. Свою роботу виконує даний трактор просто супер. Потужності хватає, шасі суперове. Як на мене, то доволі таки, знаєте, непогано підібрані комплектуючі до даного трактора і до даної, звісно ж, категорії. Тому що це у нас двадцять четвірочка на базі сороківки, але бюджетної сороківки. Тому що передні мости більш-менш непогані, задні теж, якби а, зустрічалися трактори куди ще, знаєте, дорожчі, а комплектуючі, ну, як на мою думку, то хужі. Ось. А так, все супер. Тому будемо працювати і далі на даному тракторці. Ось такий невеличкий огляд на триста тридцять мотогодин. А, розумію, да, хто очікував, там не знаю, який огляд, який опис його. Ну, як є, так є. Сказав прям, що, що було, його плюси, мінуси. Ось. Ну, мінусів небагато, плюсів, як по мені, на дану категорію і бюджет, то а, хороший такий варіант.
Всім до зустрічі, кому сподобалось, ставимо палець вгору, пишемо свої коментарі і не забувайте підписуватися на мій канал. Всім до зустрічі!